Друзі, усім вітання. Запрошуємо вас на хокей. Пряма трансляція матчу чемпіонату України з льодової арени «Айсберг» у нас розпочинається сьогодні. Хокейний клуб «Кременчук» зустрічається із командою «Крижинка-Кепіталз». Капітани команд зараз на ваших екранах, що поки що не підтримує, не мотивує в цьому плані, якщо можна так сказати, в парі захисту в нападі Віталій Лялька під 9-м номером, він капітан команди, Борис Андрющенко 71-й та Єгор Безуглий під 88-м номером. І в четвертій ланці ще чотири хокеїсти, але зараз не про це, зараз про те, що рахунок в нашому матчі стає 1-0 на користь гостьової команди. Крижинка-Кепіталз відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі. І, погодьтесь, друзі, напевно, що на такий старт мало хто міг розраховувати. Зараз гості виходять вперед за рахунок вже реалізувати все те, що він створював. Тоді матч відбувався в Києві на льодовій арені по вулиці Шалет. Закинули, виграли другий період 1-0 і в третьому закинули ще тричі. Зараз зрівнюють рахунок у цьому матчі. Робить це Дмитро Попережай. Ну і швидка відповідь є. Зараз Брага приймає вітання. Давайте зараз розбираємося, хто саме стає автором голу. Ні, все ж таки прямим кидком Брага відзначається. Це не шайба. Не шайба Дмитра Попережая. Тож ситуація схожа. Надто багато народу там було на траєкторії руху цієї шайби, тож до воріт вона не доходить. Ну ось тут знову 2 в 1 і майже вдається відзначитися, але все ж таки реагує на цей кидок Микита Петленко і зловив ще й не лише Кривошапкіна по обличчю. Зараз небезпечний момент, і тут буде вилучення вже 100%. Ну а насправді, якщо б порушення правил не було, то з величезною долею ймовірності це був би гол. Таке враження, що постійним своїм контролем, майже шайбу не втрачаючи, діє зараз команда господарів. І знов вдається гравця свого вивести на п'ятак, але кинути йому не дозволяють. Тут момент. І Середницький то мав класну нагоду. Партнер вирішив вивести шайбу із власної зони і віддав фактично на суперника. Втім, зараз є можливість поштовхатися вже у чужій зоні.
Не доходить шайба до Ярослава Панченка. Потрібно повертатись до оборонних дій. Віталій Лялька сам поки що атакує. Лялька красиво придумав, але виконав не бездоганно, точніше завадили йому. Швидко об'їхав ворота, з розвороту під ближню стійку намагався закинути. І здавалося навіть, що і випередив він в цьому плані. Остання хвилина першого періоду у нас розпочалась. У Кременчука зараз непогана позиція для атаки. Передача і гол майже у порожні ворота. Михайло Геворкян вперше в сьогоднішньому поєдинку виводить Кременчук вперед. Ось тут суто помилка одного гравця Крижинки Кепіталз у власній зоні. Так, була нейтральна шайба. Гравець Крижинки вирішив в один дотик її просто проштовхнути вперед за синю лінію. Це вже кінцева фаза. Проста, елементарна. Потрібно було влучити в порожній кут воріт, із чим Михайло Геворкян прекрасно впорався. 2-1. Кременчук вже попереду у цьому матчі. І зараз третя шайба залітає. Двічі поспіль Кременчук відзначається. Середницький. Ось саме та ланка, про яку я вам говорив. Геворкян, Середницький, Кривошапкін. Ось ці хлопці цей місяць проводять в підвищеному результативному режимі. Дуже-дуже багато. Ну і зараз Кременчук дуже близький насправді був до того, щоб дуже швидко Михайла Васильєва на лід повернути. Андрющенко за ворота віддає. Віталій Лялька в лівому полі кидання зараз відкрився. Віддає класну передачу, можна розстрілювати голкіпера, але знову без довгого простої шайби. Зараз який момент подарували просто Крижинці цю нагоду. І ну, сам на себе лише може зараз бути розлюченим Юрій Василь Качан. Закріпитися у чужій зоні Крижинці. Черненко скидає назад, Лісніков повертає праворуч. Панченко. Панченко класну передачу віддає, як тут не закинути, боже ти мій, який момент зараз втрачає Максим Колінько. Це просто неймовірне щось. Вже не встигав, вже ми бачили з вами, що на дальній стійці залишився Федір Поповський. Але ж який момент щойно змарнував 15-й номер Крижинки Кепіталз. Я думаю, що вирогідність дуже-дуже невисока. Все ж таки, це дуже така атакувальна команда, особливо що стосується своїх домашніх матчів.
Звичайно, що намагався навіть уникнути ось цього контакту нападник Крижинки Кепіталз, дивимося. Але цієї зони ще одна спроба 71-го номера. Цього разу він вже через центральну вісь почав свій рейд вперед. Немає взяття воріт, суддя розводить руками. Там було чутно металевий дзвін, можливо, шайба з зовнішньої сторони влучила у стійку. І зараз який момент, ну це просто браво для Гліба Кривошапкіна. Ось такі моменти, звичайно, людина-блискавка <laughs> вміє він реалізовувати. Ну от скільки тут навіть не секунд, якісь долі секунди йому знадобилося, щоб зрозуміти ситуацію, випередити суперника, підібрати шайбу і ще й встигнути ось за цей мінімум. Ще одне швидке перехоплення від Кременчука у чужій зоні. Середницький. Середницький об'їжджає ворота, буде шукати передачу, віддає пас. І це був пас просто під розстріл голкіпера. Ось, якщо буде можливість глянути на повторі цей момент, здається, що все ж таки врятував свою команду Петленко, але ненадовго. Насправді просто відтермінував це взяття воріт. Знову ланка під номером 2 відзначається і дубль оформлює Богдан Середницький. Чи Михайло Геворкян? <laughs> Давайте зараз в цій суматосі. Так, Геворкян, його кидок. Зійшлися в боротьбі. Разумов встиг віддати передачу без протидії Середницького. Непоганий розіграш. Є позиція для кидка, але ще одна передача йде. Ну і ось, чесно кажучи, з цієї точки, ну, можливо, воно було б і гостріше, але якщо б Разумов одразу в один дотик кидав. І в цій ситуації також вирішив зіграти тонкіше, вирішив все ж таки асист віддати. Можливо, треба було більш жадібно до цього моменту поставитися, але зараз атака в більшості продовжується. Ще один заблокований кидок. Можна допрацьовувати цей момент. Є шайба у Крижинки. Кидок по воротах. Поповський рятує голкіпер Кременчука свою команду. Молодий захисник Кременчука і був покараний 2 хвилинами за блокування. Зараз який момент! Кидок і, ну, щастить. Щастить Поповському, що він не пропускає після цієї гармати від Разумова, але атака триває, і ще момент може отримати своє продовження. Ще одне падіння. Чи не буде тут 2 хвилин для Єгора Безуглого? Не переживаючи, пішов вперед, притис суперника, відібрав шайбочку, притис її до борту і ще декілька секунд виграв ось в такому форматі. Більше того, зараз на трьох просто пошивають в дурні суперників і виводять віч-навіч Середницького. Єдине, що Середницький не закидає. Боже, як так можна?
Безуглий віддав на Андрющенка. Борис за ворота віддає. І ось тут впритул кидок вже по воротах Крижинки. І знову класний сейв. Дуже конкурентно виглядала. І за ці два періоди у нас якраз статистика є. І там дійсно відставання від Кременчука є, але воно не суттєве. 10-12 в першому періоді. Зараз вихід віч-навіч, кидок. Голкіпер на місці рятує зараз свою команду від шостої пропущеної воротар Крижинки Кепіталз. В другому періоді 16-12 Кременчук суперника перекидав, але погодьтесь, це дуже конкурентні цифри. В третьому періоді багато викликів для Федора Колковського я не пригадаю. Ну і ось все ж таки емоція якась зараз з'явиться в нашому матчі. Ось така боротьба. Це більш Крижинки Кепіталз. Вигране вкидання ще й до того у чужій зоні Разумов на своїй позиції. Зараз не кидає, віддає передачу. Знов Разумов із шайбою. Віддає класно на дальню стійку. Ну і це просто блискуче розіграна комбінація. Зараз як прогавили на дальній стійці Ярослава Панченка. Питання величезні тут до Кременчука в цьому плані. 5-2 стає рахунок. Чому б не було розіграти ось так більшість свою попередню, або ж більшість 5-3, так. Дуже неуважно, з іншого боку, оборона Кременчука до цього моменту поставилася. Такий самий рахунок був зафіксований на льодовій арені по вулиці Шалет у місті Київ. 5-2 там, 5-2 тут. І все ж таки <laughs> рахунок змінюється. Євген Абаджян, напевно, сьогодні все ж таки напрацював на закинуту шайбу, і дуже красиво зараз він відзначається кидком середньої дистанції в ближню дев'ятку з рикошетом від стійки. Ось цей дзвін, я думаю, що ви почули. Ну і це така хокейний такий АСМР. Зворотній відлік на трибунах. Вболівальники Кременчука зараз будуть святкувати перемогу своєї команди, і вона вже стає історією. 6-2. Кременчук здобуває 3 очки в домашньому матчі проти Крижинки Кепіталз. Вболівальники задоволені.
Королівський смак. Буде смачно, буде файно, разом тільки так. Королівський смак.
He's a